Привіт, помічники.
Сьогодні у нас п'ятниця. Вдягаю рукавиці і вперед. Ось мій фронт роботи. Приїхали в місто, дивимося батарею на металоприйомки. Коштувала вона мені тисячу гривень.
Скажи на відео. Нема води.
Так, привіт, глядачі та підписники. Сьогодні у нас п'ятниця. А в п'ятниці що ми робимо? Йдемо рубати свиней. Так, друзі, що, приїхали ми вже на бойню. Вдягаю рукавиці і вперед. Сьогодні у нас, як завжди, порубати свиней, теля, попакувати, скласти в ящики і ночі погрузити машину, а завтра продавати. Так, треба нам жир намазати пеньок. Це щоб коли я рубав, ці опілки на м'ясо не попадали. Зараз виношу всі ноги свинячі, рубаю їх, потім починаю рубати коробки. Рукавиці зняв, бо мені не дуже зручно рубати, вискальзує топор. Ратиця. Розрізаємо, помічаємо. Рулька в пиві запікали колись. Дуже смачно. Відрубуємо хвіст і відрізаємо. Галяшка задня. Галяшку розрубуємо, щоб було ось так. Друзі, що, ноги я порубав, тепер будемо ноги викатувати від кісточок.
Так, друзі, що, попрацювали ми вже сім годин вечора. Все прибрали, помили, позамітали, приготовили. Тепер зараз вивеземо кишки на сміття і додому. Ну, якось так. Так що ходімо далі додому. Приїхали в місто, дивимося батарею на металоприйомки. Що, вибрав я ось таку батарею на п'ять секцій, коштувала вона мені тисячу гривень. І ось таку каструлю купив за шістдесят гривень. Надіюсь, що батарея не буде текти, але якщо вона буде текти, ми її візьмемо і відвеземо. Був ще в будівельному магазині і купив таку бутилку, жидке скло, опалення на всякий случай, щоб не текли з'єднання. сто сімдесят п'ять гривень, два і вісім кілограм. Не знаю, думаю, достатньо. Так, а зараз їдемо вже додому. Коротше, що, приїхали додому, а по дорозі, коли їхали на Hyundai, на той великій машині, почала щось цокотіти. І, коротше, швиденько завезли до майстра, оказується, там сломалася стрімянка ресор. І зараз опять їду в місто вже на другій машині, щоб забрати цю стрімянку ресор. Ось, все, приїхав до магазину, оце у нас сломано. Це що від неї залишилось. А оці от новенькі. триста п'ятдесят одна. Друзі, що, приїхали ми вже додому, віддали запчастини. Надіюсь, завтра машину підчинять. Батарею теж забрав, жидке скло теж забрав. Чекаємо, коли майстер зможе нам підключ... зварити, точніше. О, Аліска, привіт! Ти що, з садочка прийшла?
Сказала, я помічниця.
А, ти моя помічниця? Ти ж моя сама головна помічниця.
Пап, то скажи.
Сказав, я вже сказав. Я ж тебе знімаю.
Пап, скажи на відео.
Сказав.
То скажи.
Кажу. Це моя помічниця.
Привіт, привіт, помічники.
Підписники. Так, Аліса, а що це в тебе за такі сумки? Розкажи, що це воно таке? Що там? Кого ти там носиш? Що тут? Помадка бачу, зайчик, да? Що ще? Що це? Я ж не знаю. Розкажи, що це, що це?
Це близько.
Це бризка? Це духи твої?
Да ну вони же закончиш.
Закінчились, да? Аліска, пішли побачимо, як сонце сідає.
Давай.
Підемо? Пішли. А потім візьму на руки. Зараз вийдемо.
Ну,
Думали вам показати гарний захід сонця, а його нема. І куди ми так з тобою з сумочкою йдемо? Це така модна в тебе, да?
Да.
Хм, прикольно.
Може, я заберу?
Ну забери, тільки обережно. Так, дивіться, оце наш кінець городу. Там початок, ось тут кінець. А ми йдемо зараз до верби і хочемо подивитися, є ли там вода чи нема.
Папа, папа, нема води.
Йду за тобою.
Нема води.
Ось ми прийшли до верби. Отут ви бачите он місток. І тут осінню є вода. Осінню і зимою. Тут бачимо, поки сухо. Ще не набралося. Так що ви бачили, де закінчується наш город і де починається ось вода.
Вода.
Да? Вода. Зараз вона висохла. Но в нас є такі думки, що якщо ми будемо в кінці нашого городу рити, е, як її звати?
Яма.
Да, тока
Только нема води.
рити криницю, то там повинна бути вода. Бо ми надіємося, що там є джерела, да, доця? Ось так. Така в нас надія на цю воду. Десь від нашого городу до цього ручя десь метрів п'ятдесят, сорок-п'ятдесят. А зараз давайте підемо, подивимось в ліс. Зайдемо трохи в ліс. Да, мала?
Да.
Соя, бачите, росте ще трохи.
Только на...
Дивіться, ліс, природа і хтось банки з-під пива розкидає. Одна, друга. Так робити не можна, треба за собою прибирати.
Або побоять за собою, або в порядок. Папа, ти можеш по ямку.
От знов, бач, мусор.
Ага. Я...
Ось такий ліс. Зелений, зелений. Вже осінь, можуть бути гриби, але не було дощів, тому вряд ли вони будуть, да? Да, мала? Грибів нема, але таке свіже повітря тут, да, мала?
Да.
Дихати аж. А, да?
А, пойди вот.
Що, аж живот заболів? Зато Аліска збирає замість грибів жолуді, да?
Дивись, капелюх.
Де?
Ось.
А ще знаєш, що капелюха можна робити?
Що?
Дивись, свистіти. Отак робиш.
Бачила?
Да.
На, тримай. Ні, та не так. Ти що, їла жолуді?
Та да.
Та чого? Вони ж. Ні, жолуді теж їдять, але їх треба готувати. Але я не знаю як. А ось багато жолудів, бач?
Да.
Дуже багато. На, збираємо. Знов людям косяк. Мусор, сміття.
Я ж вас убию.
А ось ви бачите дорога і з правої сторони, і це наш будинок і город. Будинок спрятаний за деревами, одні дерева у нас.
Та спадаю.
Хто спадає?
Тап.
Тапки спадають?
Да.
Ох ті тапки. Ти що, високо, високо-високо?
Да.
Як пташка? Вау, настояща пташка летить.